Хочу вам показати такого Seat Toledo, кінець 13-го року в седанчику в білому кольорі. Давайте подивимося. 1.6 моторчик, дизель на механіці, пробіг 165 тисяч кілометрів. 5 тисяч євро. Для мене, як на мене, це класний дуже автомобіль і ціна відповідає, дуже, дуже хороша ціна. Автомобіль весь в рідній фарбі, має декілька отаких сколиків на капоті. Спонжиком можна їх заробити на металевих дисочках. Ось так виглядає ззаді. Дуже симпатично. Задні парктронічки має. І от такий єдиний моментик по кузову. Так. Давайте покажемо салончик. По салончику. Круїз-контроль, підігріви сидінь, середня мультимедіа, навігація. Ну, в принципі, все. Салончик на тряпочці такий. Достатньо непоганий. І заднє сидіння також отак от тряпочка.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.